І реклами немає, нічого немає. Я не ходжу вже по ресторанах. Зараз комплексу пов'язані з відсутністю професій, відсутністю там грошей, таких об'ємів, до яких там хотілось би знаєш. Всі мої контракти на стопі. Зірки бідкаються, що як і в багатьох українців, повномасштабна війна добряче вдарила по їхньому гаманцю і кар'єрному зросту. Активні зйомки та гастролі залишилися в минулому, як життя на широку ногу. Актор Тарас Цимбалюк каже, що витрати на місяць йому довелося добряче скоротити. Зараз взагалі в мене потреби мінімальні. Uh -huh. Ну, Не знаю, там 50-70 тисяч гривень. Та для когось урізаний бюджет Тараса то якраз і є життя на широку ногу. Щоб забезпечити собі життя на мінімалках, зараз він бере участь у різних рекламних кампаніях. Але то не зрівняється з акторськими гонорарами, які раніше за знімальний день сягали від 15 до 50 тисяч гривень. Ти звик до того, що тобі ну, немає в тебе цієї боязні, вискочить за якийсь певний бюджет. Угу. Ну, Блін, ну і окей, там, поїхав ти на Мальдіви, ну хорошо, не поїхав, теж ну, нормально. А зараз ти розумієш, що ну, тобі треба якось планувати. Оце, я... от це, от відчуття ну не, не не дуже приємне. Воно знаєш воно так трохи похитує цей чоловічий стежень, угу. який там я тільки тільки почав е якось нащупувати руками. Колега Тараса Наталка Денисенко підтверджує, часи в кінематографії зараз не ті, якщо раніше від акторських пропозицій від бою не було, і за рахунок цього вона жила, ні в чому собі не відмовляла і ще й відкладала на власний будинок. То зараз рідкісними знімальними проєктами сити не будеш, зізнається, нині тримається на плаву, як то кажуть, на трьох китах Акторство і блогерство, і ті гроші, які я зробила до війни. Це також дає мені можливість спокійно жити зараз. А, ну, більше, звичайно, мені здається, блогерство, тому що акторська робота ось я знялась в проєкті і все він закінчився. Власний блог у смартфоні завжди ж під рукою. Реклама одягу, косметики та інших товарів приносить копійчину. І непогано судячи з усього, адже взимку зірка перебралася до заміського будинку. Просто ми зняли в оренду, взяли ось цей будиночок. і Я його так візуально побачила і зрозуміла, що він мені дуже подобається. В місяць він коштує 600 доларів. Але якщо хтось захоче зняти, наприклад, на літо чи весну, то це треба е, запитувати, тому що тут в кожен сезон е, різна ціна. Ну, от телеведуча меша Єфросиніна, окрім свого основного заробітку на телебаченні, втратила заробіток із блогу в Ютуб. Деколи в мінус, деколи в нулі. Оці кілька разів я заробила, і ну мабуть, що вони просто компенсували те, що я витратила. Так зараз монетизація просто і ми... і реклами немає нічого немає. І я живу зараз на збереження. Те, що я заробила до великої війни, заробила я непогано в мене були контракти. На жаль, під час війни вони перервалися. Всі так само як в одну мить скасувалися і всі концерти та світові тури наших артистів. Співак Олексій Завгородній, він же позитив, каже, що збереження витратив швидко. А потім довелося стрімголов міркувати, як жити далі. Було пару парочку інтеграції, навіть навіть не в своєму не в своїх соцмережах для тим там айтішників, які допомогли мені підтримати це Потім я продав машину. Потім є, є знов ж таки родичі і, і, і є друзі, які допомагають. Від необмежених сум його місячний бюджет скоротився до стелої цифри. І ні кроку за її межі. Чи правда, що зараз ти живеш приблизно на 500 баксів місяць? Так, тобі цього вистачає? Ні. Олексій каже, концертна діяльність потроху відновлюється і не втрачає віри у повернення у виршоу бізнесу. Так само про повернення до своїх професій мріють і акторка Дар'я Петрожицька та співачка Анастасія Приходько. Поки ж їх утримують їхні кохані чоловіки. А в сім'ї хореографині Ілони Гвоздьової саме вона забезпечує родину, бо чоловік залишився без роботи. Вони навіть примудряються продовжувати будівництво, яке почали до повномасштабної війни. Аж за голову беруться, коли пробують порахувати, скільки обійдеться їм будинок з урахуванням підвищення цін на всі матеріали. Коли вже сума перейшла там за 150 тисяч американських. Грошей ми вже зрозуміли, що вже просто можна не рахувати чоловіки за прораба, і за майстра. А ілона відповідає за фінансову складову. Я знаходжу роботу, я викладаю дітям, я їжу в університет, я їжу на якісь дитячі майстер-класи. Ну, коротше кажучи, я роблю все. Я хопаюся за найменшу можливість. У мене все корона не впала, я працюю в різних статусах. Взяв приклад Зелони і подався у і Віктор Павлік. Співак став викладачем вокалу в одному з вишів. Одночасно з цією новиною інтернет сколихнула новина і про придбання Віктором нової машини за 2 мільйони гривень. Схоже, у працівників освіти неабияк зросла заробітна плата. А от де великі гроші точно водяться? Так це в новій професії Володимира Остапчука. Телеведучий занурився у світ. Ні, не кулінарії, як можна подумати з його інстаграму, а у світ криптовалюти. Розповідає про цей вид заробітку і сам збагачується. Якщо ви шукаєте роботу, взагалі, якщо є бажання, і неважливо в якої сфері до цього ви працювали, я думаю, головне бажання талановита людина, талановита у всьому. Наші зірки не впали духом після втрати звичного життя, професії і заробітків. Та знайшли способи, як викрутитися. Та окрім допомоги собі, вони ще й допомагають іншим стояти на ногах завдяки боротьбі на культурному і волонтерському фронтах. Бо один за всіх, і всі за одного пліч опліч ми точно переможемо.